Привіт! Виникає багато питань у моїх клієнтів, як користуватися з цим чудо-засобом для волосся, і я вам зараз покажу. В інструкції написано, що треба наносити на відстані 15-20 см, розприскуючи, але цей варіант мені не дуже сподобався, тому що виходить десь в одному місці концентрація цього засобу, і потім його важче розподілити. Я роблю так. Спочатку його треба збовтати, там всередині якась штучка, яка його сколотить, і потім на вологе помите волосся, на чисте, ми наносимо цей засіб. Бачите, він кремовий, тобто я роблю декілька пшиків, і зараз його розподілю по рукам і нанесу на волосся. Він концентрований, тому спочатку можна спробувати менше, 3, 4, 5 пшика, нанести на своє волосся і подивитися, як вам. Якщо комфортно, якщо ви відчуваєте, що стан волосся покращився, то можна і не додавати. Якщо відчуваєте, що хотілося би ще, то можна тоді нанести більше. Бачите, моє волосся вже трохи підсохло, поки я готувалася до цього відео. А на вологи прямо відчувається, як гарненько цей засіб розноситься, його можна потім ще розчесати і сушити звичайним своїм способом. Цей засіб також можна наносити і на сухе волосся. Якщо у вас пушаться кінчики, якщо волосся дуже пошкоджене, або волосся в'ється і ви не можете дати йому раду, то можна нанести на сухе волосся в тих місцях, де ви бачите, що хотіли би трохи приборкати своє волосся, або воно потребує такого більш значного відновлення, то ви його наносите, цей засіб, також зовсім небагато спочатку краще спробувати, потім, якщо відчуваєте, що треба додати, додаєте ще, і ви побачите, як ваше волосся змінюється. Воно буде гладеньке, блискуче і приємне на дотик. Як бачите, це не тільки термозахист, тут є 12 функцій. Термозахист, легке вкладання, антистатичний ефект. Для мене важливо, що він захищає під час сушки феном та він захищає від сонячного проміння. І ще мені важливо, що він гарно відновлює структуру волосся, робить його гладкішим і шовковистішим.